Усім привіт! Сьогодні у мене на огляді от така машинка. Вона попала до мене дуже випадково. Я її не собирався купляти, але ціна мені сподобалась. Зараз подивимось. Це перша в мене Tarmac. Зараз погля... поглянемо, що там всередині. Так, такий контейнер. В комплекті є змінна панелька. Давайте зараз поглянемо. О, стекло прибираємо. Так, у нас є от такий. О, і виходить дуже гарний контейнер. Якщо десь для діорами, то може піти. Так, ще у нас є картка. Мабуть, з серійним номером. Так, що до самої моделі? Зараз подивимось. Я вже доставав її. Що першого разу було дуже складно. Ось таке все проработано. Гарні наклейки. Двигун є. Що у нас? Фари. Так. Треба її відкрутити. Навіщо нам підставка? От такой. Так, дне, дно плоске. Колеса трохи крутяться. Тинь-тинь-тинь. Антеночка. Ну, гарна модель. Кудись до якоїсь діорами та піде. Тинь-тинь-тинь-тинь-тинь.